Як оця штука опускається на низ? Що ти в мене хочеш? Та ж зніми відео. Ой, точніше, зніми цю штуку.
Я вам клянусь, я навіть слова не сказав. Але питається, а що ти в мене хочеш, прикиньте? Як грамотно, типу. Коли ти повністю мовчиш, нічого не говориш, жінка говорить десь пару хвилин, а потім каже до мене, що ти в мене хочеш?
Зайка, будь ласка, я тебе дуже прошу. Ну, будь ласочка.
Як таке може бути? Такого нема.
Ну, будь ласка.
Пацани, у вас такого ж нема, правда?
Ну, будь ласка.
Ні в кого такого нема, то тільки в мене ж так, правильно я розумію? Мене не було вдома 2 тижні. От мій ранок починається от з такої ситуації. Я лежу, нічого не говорю. Соломія прийшла в кімнату, щось говорить без перестанку, а потім каже до мене, що ти в мене хочеш? <laughs> І після цього я вже почав знімати, бо я вже, ну, типу, мені треба відеодоказательства того, що відбувається. І отак от.